Чи потрібно ФОПу-спрощенцю, який не має доходу, платити ЄСВ? Скоріш за все, ви чули, що ФОПи у 2025 році обов'язково мають платити ЄСВ, оскільки скасували воєнну пільгу, яка давала право його не платити. Таким чином, получається, коли ви є ФОПом на першій, другій чи третій групі і не маєте доходу, все одно маєте платити ЄСВ 1760 гривень щомісяця. Відсутність доходу дає підставу не платити ЄСВ лише на загальній системі оподаткування. Проте додам, що для єдинників ФОПів, які є мобілізованими або зареєстрованими на тимчасово окупованій території, такі ФОП і надалі зберегли пільгу та можуть не платити ЄСВ. Проте, якщо ФОП знаходиться на території можливих чи активних бойових дій, пільги вже немає. Це досить хитра норма. Також ЄСВ можуть не платити пенсіонери, особи на будь-якій групі інвалідності, а також ФОПи, на яких роботодавець заплатив ЄСВ. Тому загальне правило: нема доходу на спрощеній системі, все одно платимо ЄСВ. Можемо не платити тільки тоді, коли є якась конкретна пільга, якою можете скористатись. Ще більше корисної інформації в Телеграм. Підписуйтесь.